Тарасе, друже, вітання.
Доброго дня.
Доброго дня. Тарасе, зараз вирують просто настільки різноманітні версії того, що сталося. Для кого це був просто така калька Нордост, Беслан, ти пам'ятаєш, і взагалі як Володимир Путін прийшов до влади завдяки, дехто вважає, спланованим акціям вибухівок, так, підкладених в житлові будинки Волгодонськ, Москва тощо. Ну і також вже є повідомлення про те, що нібито ІГІЛ, група ІГІЛ-К, якась ІГІЛ-К, взяла відповідальність за все це. Ну і просто ще один штришок я додам. МЗС Таджикистану заявило, що не отримала від російської влади інформації про причетність своїх громадян до теракту Крокус Сіті Холл, її вважають фейковою. Тим часом російське НТВ випустив фейк з Даніловим, де він начебто підтверджує причетність України до теракту в Москві, і на це також натякає Дмитрій Медведєв вчора в своєму телеграмі. Що тобі зараз зрозуміло, чи відомо, чи як ти взагалі розумієш те, що сталося вчора?
Ну, дивись, там я уважно спостерігав хвилі інформаційні, які ширились навколо цього теракту. Так, можна сказати, що Москва намагалась інтерпретувати, ну, декілька сценаріїв запускалося. Що це є, звичайно, найбільш зрозумілий і логічний з точки зору Путіна, це, звичайно, педалювати причетність українців, знаходити там візитівки Яроша, Буданова, пістолети Малюка та інші речі, тому що наші спецслужби активно працюють на території Росії, тільки от б'ють в тому числі по території от НПЗ у нас там прилітають СБУшні дрони і так далі. Тому з точки зору Москви це теж вони називають тероризмом і хочуть це зв'язати, хотіли зв'язати в першу чергу в таку послідовність, що українці в цьому винуваті, вже вони от в Москві, вставай далі зрозуміло, вставай, страна огромная, на смертний бой. Да? Тобто як фактор мобілізації населення і супроводження нової хвилі мобілізації в Росії. Тому в даному випадку оце і йшло. Да? Те, що ми бачили з самого початку, в принципі, от те, що і Медведєв почав розкручувати і так далі. Далі з'явився цей ІГІЛ, так, який трохи почав плутати карти в даному випадку, і він створив передумову, що тепер Москва намагається розіграти це власний спосіб. Тому що вони ж завжди намагалися позиціонувати Росію як для Заходу, як такий партнер для боротьби з тероризмом. Ну, ти пам'ятаєш, що 2001 рік, коли були Атаки на Нью-Йорк, як тоді Путін грамотно все розіграв. Він одразу запропонував США: давайте будемо допомагати там в Афганістані, скрізь запропонував свою допомогу і фактично отримав в тому числі таку індульгенцію, точніше прощення за Чечню. Отримав фактично карт-бланш для того, щоб розправлятися всередині країни зі всіма своїми опозиціонерами, тому що ніхто не звертав на це уваги, тому що користь від Путіна була цьому. Вони зараз намагаються розіграти таку саму карту тепер для того, щоб розірвати дипломатичну ізоляцію, в якій вони опинилися, намагатися в тому числі взяти санкції, сказати: от бачите, ми тут давайте боремо зі спільною проблемою тероризму, а не боремось проти, знаєте, давайте забудемо Україну, умовно кажучи. Тобто вони будуть намагатися використати це, але я думаю, що тут виникнуть проблеми певні. Проблеми пов'язані з тим, що, ну, по-перше, не думаю, що на Заході такі ідіоти скрізь для того, щоб країну терориста брати в якості партнера боротьби з терористом і так далі. Це раз. Будуть намагатися, але не вийде. Тим більше, тут більше гол в ворота Путіна, тому що він же обіцяв росіянам безпеку 25 років тому в обмін на свободи політичні. А тепер немає небезпеки, нічого немає. І змазана сама, тобто влізли в війну, оголили в тому числі всередині. Я не виключаю, що там могли бути терористичні акти, не виключаю, але це є наслідком того, що спецслужби Росії зараз зайняті Україною в тому числі. І тепер виходить у Путіна зовсім некрасива ситуація. В Білгородській, Курській області РДК, так, яке досі воює, вони вибити їх то там не можуть. А в країну системно залітають дрони українські, так, які нищать нафтопереробку. І оці статті, які з'явилися в Financial Times, я вважаю, це не випадковість. Я вважаю, що все ж таки дуже боляче росіянам, вони намагаються зупинити цей процес, тому що вони розуміють, що наступне все ж таки будуть всі нафтопереробні заводи. Плюс в тій статті ж головне порт Новоросійська. Це ми з тобою що неодноразово говорили в ефірах, це порт Новоросійська, це така, знаєш, смерть Кащея, от така, знаєш, вона під мізинцем, можна сказати, тому що вона під боком України. У них фактично ледь не єдиний порт з гарною логістикою, який має незамерзаюче море, який дозволяє в тому числі експортувати оту нафту.
Так.
І вони там дуже і вони дуже їм це небезпечно. Це означає, що Україна на правильному шляху. Яка б там не була позиція частини адміністрації Байдена, я впевнений, що там не всі задоволені тим, що відбувається, але це їх проблеми. Ми повинні слідувати своєму плану і зривати потенційний наступ росіян на Україну. Це можливо зробити тільки коли буде знищення їхня нефтянка.
Тарасе, ну якщо вже, ну, по-перше, ти дуже правильно зауважив щодо взагалі спроможності Путіна гарантувати безпеку Росії в час, коли все кинуто на фронт, на знищення України, і про це навіть пише російські журналісти, влада проворонила, пише Ілля Шепелін, найбільший теракт часів Нордосту, зате по камерах обчислюють і знаходять людей, які приходили на похорон Навального, а міжнародну екстремістську організацію визнають ЛГБТ. І трагедію, що трапилася, звичайно, скористаються, щоб нагородити себе збільшенням повноважень і нарощуванням репресивного апарату по відношенню до громадян, яких можуть тільки затюкувати. Так він висловився, але щодо НПЗ, оце цікаво, давай от, наша остання тема з тобою. Як раніше повідомляла гендиректор Gunvor Group Торбйорн Торнквіст, Росія втратила близько 600 тисяч барелів щоденних нафтопереробних потужностей унаслідок ударів українських безпілотників. І, до речі, і вчора сталося також такий також приліт, наскільки зрозуміло, десь по Куйбишеву, так, також палає там нафтопереробча якась структура. І водночас Bloomberg написала, що удари по російських НПЗ навпаки можуть зрештою знизити ціни на світовому ринку нафти, яка зараз зростає через дії хусітів. Тобто зниження рівня нафтопереробки Росії може означати, що більше нафти спрямовується на експорт. І що взагалі очікується, що Російська Федерація збільшить щоденні морські потоки нафти на 200-250 тисяч барелів на день. Це дуже цікаво, а водночас Америка закликала Україну припинити через побоювання ці зростання ціни. Це може вплинути на перспективи демократів вже в листопаді.
Це проблеми демократів, а не України. У України і у Байдена є купа можливостей для того, щоб знизити ціни на нафту. Так що давайте вони не будуть вигадувати те, що не стосується України. З хусітами розберіться. Це в ваших силах, Так розбирайтеся з хусітами, до чого тут Україна. Якщо або нарешті давайте ви будете розуміти, що джерелом є Іран, що не існує хусітів, у яких є раптом балістичні ракети. Тобто тут питання до адміністрації Байдена, до чого тут Україна, там, якщо було таке прохання. Є, врешті-решт, Венесуела поряд, там, дайте можливість їм там експортувати більше нафти, переробку там можна організувати, Мексика, я думаю, можна організувати. Це невелика проблема, до чого тут Україна. Знаєте, це таке, ну, чи є частина адміністрації Байдена, яка досі хоче зберігати Росію в якості потенційного союзника Проти Китаю. Так, є. Але це не співпадає з інтересами України. Це раз. І друге, дивись, там же ж проблема в наступному, знову таки я повертався. Порти Новоросійська. Якщо порти Новоросійська будуть розбомблені, а вони повинні бути розбомблені, в дійсності можуть виникнути питання з тому, чи зможе експортувати Росія нафту. Але тут знову таке питання, до чого тут Україна, вибачте, будь ласка. Тобто ви хочете сказати, нам не дають зброю, затримують допомогу, а ви ще не бийте для того, щоб у нас було все добре з нафтою? Ну, знаєш, це якось так виглядає не дуже красиво, м'яко кажучи, в даному випадку. Тим більше є Саудівська Аравія, є інші партнери, які можуть надати нафту, нафтопродукти, Індія може переробити більше нафти за можливості і так далі. Тому тут таке питання. Тут, знаєте, наші інтереси не збігаються, Україна повинна слідувати порадам. Як говорив Моше Даян, відомий всім начальник Генерального штабу Ізраїлю, американці дають нам гроші та фінанси, але не потрібні нам ваші поради. От і все. Тим більше тут і грошей немає, і зброї немає. Знаєш, тут така, знаєте, взагалі якась ідіотське побажання, давайте вас більше повбивають для того, щоб у нас були нормальні ціни на нафту. Це теж проблема ж не України, а безпосередньо адміністрації Байдена, яку
Але, Тарасе, водночас, як зазначає Сергій Фурса, ціни на нафту все ж таки зросли. Росія перенаправила ту нафту, яку не переробляє на експорт, як же це зазначив, і доходи від експорту росіян збільшилися. І взагалі він пише, що радикально ситуацію це не змінило. В Росії незначно піднялися ціни на бензин. Так, це неприємно, це буде стимулювати інфляцію, але знову ж таки це не кардинально.
Значить, більше, значить, добити всі заводи і добити порти Новоросійська. Так що пропонує Фурса? Щоб нас далі вбивали і не били по території Росії? А не офигел ли он, у мене питання. Значить, порти Новоросійська повинні бути знищені, щоб у них не було можливості експортувати нафту.
Так, зрозуміло. Ну, у нас ще залишається пару хвилин, Тарасе. Що Вашингтон пропонує альтернативу США. Запропонували союзникам створити механізм випуску облігацій, щонайменше на 50 мільярдів доларів заморожених російських активів для підтримки України. Про це повідомляє Bloomberg. Мовляв, пропозиція передбачає об'єднання активів Російського центру банку на 280 мільярдів, які були заморожені країнами G7 та Європейським Союзом. Наскільки дієва оця взагалі пропозиція, на твою думку?
Ну, я поки не бачу, як це реалізовано буде. Дивись, тут же цікава ситуація. Американці активно торгують тими активами, умовно кажучи, які вони не контролюють. Гроші ж знаходяться, які заарештовані в американські, так? Вони знаходяться в Європі. І все питання в Європі. А Європа, давай будемо відверто, нічого не хоче робити з цими грошима. Не єдине, на що вони десь погоджуються, не єдине, на що погоджуються, це на те, щоб зароблені відсотки якось можна використати. Цінні папери, то знаєш, тут така ситуація, що ну, теоретично випускаються ті цінні папери. От давай, от припустимо, теоретично випускаються цінні папери, але це не означає, що ну дивись, а які гарантії, що це гроші, наприклад, тобто тут є ризики, що цінні папери можуть випускатися на базі цих резервів, а резерви потім не потраплять в Україну. Ну, наприклад, гроші цілком можуть повернути Росія. Ну, там змінюється президент, припустимо, і можете це повернути. Раз. Далі, є багато бажаючих, які теж хочуть судитися з Росією. Ну, наприклад, Німеччина за недопостачання Газпромом газу. Так, або ЮКОС той же, 40 мільярдів, да, які він же теж буде претендувати на ці гроші. Тобто є ризики, що випустять гроші на це, ми будемо винні гроші, потім гроші це не потраплять для нас, а у нас залишаються борги. Тому тут, знаєш, що ця схема як ленд-ліз, яку частіше все ж таки в Сполучених Штатах звучить, я вважаю більш прийнятною для України.
Тарасе, дякуємо дуже за твій фаховий аналіз, за те, що приєднався до нас, друзі, політолог Taras Zahorodniy.